Розбиті тротуари та понівечене асфальтне покриття – усе це наслідки заміни електроопор на вулиці Скульптора Олішкевича у Житомирі. Ще вранці тут працювала важка техніка та працівники підрядної організації, але зараз усі вони змушені припинити свою діяльність, бо, за словами представників комунального підприємства «Інспекція з благоустрою», у замовника цих робіт немає відповідних дозвільних документів. Заступник Житомирського міського голови Олександр Фещенко розповідає, приватна компанія розпочала ремонтні роботи, не попереджуючи міську владу.
До мене звернувся керівник нашого комунального підприємства Юзвінський Юрій Казимірович про те, що виконуються роботи, попереджені виконавці, які не отримали дозвіл на порушення благоустрою, відповідну документацію не оформлені. Що ми маємо наразі? Ми маємо наразі, виконуються роботи, пошкоджуються, ось, будь ласка, тротуари, які були зроблені за кошти міського бюджету, проїжджа частина, ми маємо пошкодження. Люди абсолютно ніяк не реагують. Замовник був попереджений належним чином, саме обленерго, ніяк не відреагували. Люди це констатують тим фактом, підтверджують, що в них є нібито дозвіл на початок робіт, можливо, але після отримання такого дозволу повинен підрядник був звернутися в інспекцію з благоустрою.
В інспекції з благоустрою розповідають, адмінпротокол про призупинення ремонтних робіт спеціалісти комунального підприємства виписали ще напередодні, тому працівники підрядника не мали права зранку продовжувати заміну електроопор.
Вчора працівниками інспекції, інспектором лінійного відділу було складено по даному факту порушення адміністративний протокол та попереджено майстра про необхідність оформлення контрольної карточки та призупинення робіт. На сьогоднішній день роботи далі продовжуються. Складено повторно адміністративний протокол, який буде розглядатися на адміністративній комісії, будуть виноситися відповідні постанови з даного приводу. І на даний час видано припис про в обленерго, надано припис нами інспекцію та на місці вручено майстру про призупинення робіт до повного оформлення даних земельних робіт.
Після півторагодинного очікування на місце приїхали представники Житомиробленерго.
Вчора склали протокол, реакції ніякої, тобто ви продовжуєте роботи. Ну, це зовсім некоректно. Сьогодні був керівник комунального підприємства в обленерго. Завіз акт приписа, завезли вам приписа. Тобто це було 3 години назад, бо я вже тут 1,5 години. Реакції знову ж таки ні, нуль. Ми повинні відреагувати. Ну, в місті робите роботи, абсолютно не попереджаєте. Наше завдання просте. Відкрили карточку з порушення благоустрою, зробили роботи. Якщо роботи ви далі не зробили так, як це повинно, відновили асфальтобетонне покриття, де повинно. Якщо у нас є претензії, у нас є, тоді ми можемо там судовий позов чи. Зараз ви робите, ми навіть не знаємо, хто робить, що робить і як. Підрядник каже, я тут взагалі ні в чому.
Вони переконують, усі роботи ведуться абсолютно законно, але готові призупинити ремонт на час оформлення належної документації.
Роботи в нас ведуться законно. Це є Дана лінія є власність Житомиробленерго. Ми проводимо заміну дефектних ділянок цієї лінії. У нас є робоча документація, вона погоджена з усіма службами. На даний час нам міська влада дає можливість відновити, заживити споживачів, і з завтрашнього дня ми будемо вирішувати цю проблему.
У Житомиробленерго обіцяють, роботи по заміні електроопор не поновлюватимуть, допоки не оформлять усі необхідні документи.